Вправа 1492. Доведи, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, стартуємо. Ось наш вираз. Я пропоную розкрити дужки, а потім звести подібні доданки. Ну що ж, розкриваємо дужки, використовуємо розподільну властивість множення. Отже, перед першими дужками у нас мінус 2, то кожен з доданків множимо на мінус 2. Будемо все записувати у вигляді суми. Отже, мінус 2 потрібно помножити на 3y. Далі відняти 5 – це додати мінус 5. То ми записуємо додати мінус 2 потрібно помножити на мінус 5. Є? Додати. Далі перед другими дужками 7, то ми 7 множимо на 5. Додати 7 помножити на 5, додати. Переносимо. Додати. Відняти 2y, це додати мінус 2y. Тому записуємо 7, що множиться на мінус 2y. Є? Додати. Зараз 10 множимо на 2y. 10 множимо на 2y. Відняти 8 – це додати мінус 8, то ми пишемо додати 10, що множиться на мінус 8. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте розбиратися з знаками, а де можна, там одразу будемо і обчислювати. Ну що ж, буде перший добуток від'ємний, бо одне із чисел у нас від'ємне, то ми пишемо мінус, а в дужках буде 2, що множиться на 3y. Є. Другий добуток у нас буде додатній, бо обидва числа у нас від'ємні, то ми записуємо плюс 2, що множиться на 5. Далі додати. 7 помножити на 5 вже можемо порахувати, це буде 35. Далі додати. 7, що множиться на мінус 2y, знак у нас буде від'ємний, одне із чисел у нас від'ємне, то ми пишемо в дужках мінус, а далі записуємо в дужках 7, що множиться на 2y. Є, додати. Далі переносимо. 10, що множиться на 2y, 10 помножити на 2, це буде 20. То ми записуємо 20, що множиться на y, або 20y. Останній добуток у нас від'ємний, тому що одне із чисел у нас від'ємне, то ми пишемо додати, а в дужках у нас буде мінус, то в дужках записуємо добуток модулів 10, що множиться на 8. Є, і це дорівнює. Ну що ж, зараз вже давайте кінцево перемножимо все. Отже, вийде мінус. 2 помножити на 3 це буде 6y. Далі додати. 2 помножити на 5 це буде 10. Додати 35. Далі додати. У дужках буде мінус. 7 помножити на 2 це 14, то це буде мінус 14y. Так, додати. Далі у нас є 20y.
Так, і додати. У дужках буде мінус. 10 помножити на 8 – це 80. Є, і це дорівнює. Переносимо. Ну, а зараз будемо групувати все, що з y запишемо окремо, а числа окремо. Тобто у нас вийде мінус 6y, потім додати мінус 14y, додати, ну і у нас ще є 20y. Є, додати. Ну, а числа записуємо тоді 10 плюс 35 і додати мінус 80. Є, і це дорівнює. Ну що ж, з дужок можемо, використовуючи розподільну властивість множення, y винести за дужки. Так, то вийде y, а в дужках вийде мінус 6, додати мінус 14, так, додати 20. Так, додати. Знаходимо суму в дужках. Спочатку суму додатніх чисел, 10 додати 35, це буде 45. І додати мінус 80. Є. І це дорівнює. Ну що ж, буде у нас y, що множиться. Що у нас у дужках? Мінус 6 додати мінус 14. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, то сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках буде 6 додати 14. Так, ну і додати 20. Так, додати. Ну а зараз, як знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, то ми записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, буде 80 мінус 45. Є, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Мінус буде y, що множиться. Це буде мінус. 6 додати 14 це буде 20, то це буде мінус 20. Але в нас є ще додати 20. Так, додати. Тепер додати. Дивимося суму тут у дужках. Це буде мінус. 80 мінус 45, це буде 35. Отже, записуємо, що це буде мінус 35. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде y, що множиться. Мінус 20 додати 20, це буде 0. Отже, y, що множиться на 0. Так, додати. Пишемо мінус 35. Є. Ну і записуємо, що це дорівнює y помножити на 0. Отже, ще раз, сума протилежних дорівнює 0, а y помножити на 0 це буде 0. То 0 додати мінус 35.
Це буде просто мінус 35, бо 0 додати будь-яке число буде то саме число. Ну що ж, у нас вийшло, що значення нашого виразу при будь-якому значенні y дорівнює мінус 35. Записуємо, оскільки значення виразу при будь-якому або за будь-якого значення змінної рівне, записуємо мінус 35. Отже, записуємо значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків з раціональними числами. На цьому вправу завершено.